Свіжа секретна пісня з листочка, як промова президента. Музика. Куда місцевий, йде від нас бюджет? Для нас секрет, для всіх секрет, це їх секрет. 03 швидка стоїть, як постамент. А де бензин? А це секрет, це їх секрет. Ох, влада, Верховна Рада. Український президент угоду складає, і народна казна десь чогось зникає. Бюджетників наш уряд скоротив. Це не секрет, це знають всі, це їх секрет. Маленький бізнес також скоротив, середній теж, це знають всі, це не секрет. Ох, влада, Верховна Рада, український президент угоду складає, і народна казна десь чогось зникає. На призволяще він усіх лишив. Це знають всі, це не секрет, це їх секрет. І Севастополь він за газ продав. А де ж той газ? Його нема, бо то секрет. Ох, влада, Верховна Рада, український президент угоду складає, і народна казна десь чогось зникає. Чорнобильцям він пільги познімав. Це знають всі, це не секрет, це президент. Куда місцевий, йде від нас бюджет? Для нас секрет, це всіх секрет, це їх секрет. Ех, влада, Верховна Рада, український президент угоду складає, і народна казна десь чогось зникає. Ця пісня підпільна хай останеться між нами, бо це секрет.